Нагадаю, до процедури голосування за нові назви вулиць Шостки пройшло декілька засідань робочої групи з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого, де й було визначено перелік вулиць та провулків, які підлягають перейменуванню. На останньому засіданні робочої групи було визначено на кожну з вулиць та провулків дві назви, які підлягають дерусифікації. Та, яка набрала більше голосів, буде носити цю назву. Наскільки активно приймали участь у голосуванні шосткінці, розповіла Тетяна Волинець, начальник відділу з питань внутрішньої політики Шосткінської міської ради.
Це перший перелік вулиць. Він тривав з тринадцятого листопада по двадцять сьоме листопада включно. А двадцять восьмого листопада були підведені підсумки. В голосуванні а, всього взяло участь чотириста чотирнадцять осіб. А, результати голосування на сайті розміщено. А, це досить активно люди взяли участь, тому що якщо брати а, досвід попередніх голосувань, то а, менша кількість учасників.
У підсумку двадцять шість вулиць та провулків Шостки будуть носити нові назви. Зокрема, вулиця Білінського буде перейменована на вулицю Січових Стрільців. Вулиця Ватутіна з двома провулками буде носити ім'я Пилипа Ващенка, уродженця Клишок, ватажка північних повстанців. Перейменували й вулицю Гагаріна на вулицю Каденюка, першого українського космонавта. А от голосування за нову назву вулиці Герцена тримало до останнього інтригу. Було запропоновано дві назви – Героїв Крут та Захисників України. Перший варіант набрав більшу кількість, всього на чотири голоси. Буде тепер в Шостці вулиця Василя Стуса, українського поета, борця за незалежність України. Варто зазначити, що шосткінці у значній більшості підтримують процес дерусифікації, який нині активно триває в Україні.
Дерусифікації вулиць.
О, Ярик, це твоє улюблене запитання.
Так і, так і треба.
А що треба мешканцям робити таких вулиць?
Мешканцям треба знати, мати е, як, сознання української, свідомі, що це негарно.
Свідомість.
Треба жити своєю історією.
Як прекрасно сказано. Дякую вам.
Бо інших, інших думок нема. Слава Україні!
А на що не надо, русские? У мене вулиця Миру, так що мені не треба, я нічого не знаю про це.
У вас
Сама мирна вулиця.
Тетяна Волинець зазначає, що це тільки перший етап перейменування вулиць та провулків Шостки.
То в нас ще залишились вулиці, які а, підлягають а, дерусифікації. Тому да, надалі буде працювати робоча група з дерусифікації і надалі будуть проводитися аналогічні голосування.
Процес перейменування вулиці не несе за собою жодних фінансових затрат для її мешканців. Не варто турбуватися щодо заміни документів на нерухомість. Необхідно буде внести зміни тільки в реєстрацію місця проживання у паспорті.
Тільки потрібно змінити Якщо це паспорт, книжка, то там ставиться штамп, що вулиця, назва вулиці змінена, це робиться в нашому ЦНАПі. Якщо ай ді-карта, то взяти нову довідку, що там також довідка дається, що змінена назва вулиці. Зміна назва, назви вулиці не, не означає зміну проживання. Тобто перереєстрацію місця проживання робити не потрібно.
Як виявилося, шосткинці знають алгоритм дій у разі перейменування вулиці, навіть якщо вони проживають там, де цей процес їх не торкнувся.
Оформить документы на переименованную вулицю.
А як?
В паспортном столе, в ЖКО, где, где кто, где, где прописаны, туда пойти, да и сделать, поставить соответствующий штамп в паспорте.
Якщо нормальна назва інша, так що їм робити? Радуватися, та і все, що вони перейменували на, на хорошу, і то і все. А більше я нічого не знаю, що їм робити. Пере, паспорт пере, те саме, перереєструвати у паспорті вулицю, да і все.
Всі назви двадцяти шести вулиць та провулків можна побачити на сайті Шосткинської міської ради. До речі, в цей перелік потрапили вулиці, які носять імена російських письменників – Гончарова, Горького, Грибоїдова, Єсеніна та Крилова.